Друзі, ви на каналі Dacha TV. Ну що, сьогодні зробимо огляд нашого будиночку для рибаків. Це наш ставочок. Так, розбуваємося і заходимо. Так, є в нас мангал вже. Чудовий мангал. Коли зніму відео, покажу вам огляд. Дуже чудовий, працює круто. Так, що ми встановили? Ось такий стіл, дубовий стіл, дві лавки. Вже можна де посидіти, відпочити. Світло провели. Провели світло, розетку вивели. Ще світло провели, щоб коли тянеш рибу, щоб все було видно. Ну і зараз покажу ще, що я вам не показував. Так, йдемо, друзі. Відкриваємо. Оп! Як вам? <laughs> Дві постілі, матраси у нас ортопедичні з'явились. Оце наші снасті всі. Вже тут риболовське все. Так, давайте подивимося. І ось таке чи одіяло, чи що воно у нас. Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Мішок. Спальний мішок. Спальний мішок. Ні, одіяло. Просто одіяло. Ну що, вже ми можемо переночувати. Також світло вже у нас тут є. Це ліжко Алексійча, це мого сина, а це моє ліжко. Ось так ми вже можемо переночувати. А! Круто! Ой, тепленьке одіяло, чудово. Ну що, це ще будемо удосконалювати. Що ми ще плануємо? Стіл встановити. Холодильник нам потрібен тут. Кухню зробимо, щоб ми все додому вже не бігали, а щоб у нас тут все було. Як вам подобається? Світло провели, все чудово у нас тепер. Ну що, друзі, запрошуємо всіх рибаків, хто любить відпочинок, до нас на Дачу ТВ. Все, друзі, до зустрічі!